Сенсація! Нарешті стало відомо, хто є батьком дитини народної улюблениці, запальної медсестри Люби з «Інтернів» актриси Світлани Пермякової. Розкрила цю мега-таємницю в ексклюзивному інтерв'ю журналістам програми «Неймовірна правда про зірок» колега Пермякової з серіалу «Інтерни» Світлана Каминіна, вона ж головний лікар Анастасія Кисегач.
Нет, Света не мать-одиночка, нет, конечно. Конечно, у нее все хорошо, у нее есть мужчина.
Уперше сорокарічна Permyakova вийшла на люди у цікавому стані навесні цього року, будучи на четвертому місяці вагітності. Актриса зібралася привітати приятельку телесваху Розу Сябітову з п'ятдесятиріччям. Світлана просто світилася від щастя, гарна та ніжна, у весняній сукні, що підкреслювала округлий животик.
Я уже пришла с малышом.
І ще тоді Світлана зізналася, у неї прокинувся неабиякий апетит, тож усі думки жінки були тільки про їжу.
Я очень люблю колбасу и сыр с лимоном. Это очень приятно.
І нині, як стверджує колега Пермякової, майбутня матуся повсякчас ласує чимось смачненьким.
Я все время спрашиваю, как ты, что ты. Ну, в общем-то, аппетит. Отсутствием аппетита Света не страдает. Яблочко там, да. Все хорошо.
Утім, посилене харчування ніяк не позначилося на акторчиній фігурі. Вагітність їй дуже личить, каже Каминіна.
Благодаря Светиному телосложению, в принципе, пока ничего не заметно. Ей там немножечко как-то, может быть, как-то костюм, там чуть побольше размер, просто поэтому как-то если свободный.
Закінчити найважчі справи Permyakova намагається до пологів. Наприклад, нещодавно, розповідає Каминіна, вагітна актриса нарешті зуміла погасити кредит за квартиру, який виплачувала кілька років. Тож з пологового будинку привезе дитину вже у власне, а не у орендоване житло.
Вот, вот как раз вот они, она выплатила они, в общем-то, все деньги за эту квартиру, у нее была ипотека. С ипотекой-то кончена, тут же раз и ребенок. Ну.
Кілька місяців тому сама Permyakova із захватом розповідала, тільки-но колеги довідалися, що вона носить під серцем маля, почали ставитися до неї, наче до порцелянової статуетки.
Стульчик подставляют, <laughs> берегут. Ваня достаточно корректный и э, дипломатичный человек, поэтому он очень, очень осторожно к этому относится. Он так только со стороны меня благословляет, и все.
Утім, навіть таке ніжне ставлення не переконало Світлану, так би мовити, народжувати на знімальному майданчику. До пологів лишилося усього два місяці, і Permyakova вирішила офіційно піти у декретну відпустку.
Своїм прихильникам у Твіттері акторка пояснила, хоче сповна насолодитися всіма радощами цього незабутнього для кожної жінки періоду. С сегодняшнего дня почти официально в декрете. Съемки в интернах для меня подошли к завершению месяца на три. Необычно радостно. Всем мамам и будущим мамам здоровья и хорошего настроения. Девочки, какие мы молодцы и красавицы. Своїм прихильникам Світлана зізналася, що чекає донечку і вже привчає її до активного світського життя. Дитина під серцем ані трохи не заважає її активному світському життю.
Она прекрасно ее переносит. Ну, прекрасно. Вот, к сожалению, мы, мы хотели с ней пойти в театр вместе, но не получилось, у меня поставили съемку. Вот, а она сходила в театр. Все замечательно.
Про одне єдине мовчить Світлана PERMYAKOVA у своєму блозі та у розмовах із журналістами. Хто ж батько її дитини?
Нет, нет, нет.
Пермякову можна зрозуміти, ймовірно, вона боїться зурочити нинішні стосунки, бо останні кілька років ЗМІ навперебій смакували попереднє невдале заміжжя актриси. Нагадаємо, у тридцять шість років Світлана зопалу вискочила заміж за Євгена Бодрова, який розшукав відому актрису на сайті Однокласники точка ру, представившись арт-директором нічного клубу. Уже після кількох побачень Євген запропонував популярній акторці руку та серце, а через кілька тижнів після весілля, пише портал Івона Бігмірнет, PERMYAKOVA дізналася, що кавалер одружився з нею лише через гроші, які тут же взявся тринькати по нічних клубах. А на додачу, стверджують російські ЗМІ, жінка зрозуміла, що її обранець має не зовсім традиційні погляди на інтимне життя. Через місяць Світлана зі скандалом розлучилася. Завісу над таємницею нинішніх стосунків актриси у розмові з нашими журналістами трохи підняла колега Пермякової з інтернів актриса Світлана Каминіна.
Нет, Света не мать-одиночка, нет, конечно. Конечно, у нее все хорошо, у нее есть мужчина. Молодой человек Светланы, с которым она живет не первый год уже. Я знаю его лично, его зовут Максим, но чем он занимается, я не знаю.
Можливо, це збіг, але за інформацією російських ЗМІ, саме так Максим Скрябін звуть молодого і симпатичного директора Світлани Пермякової. Три місяці тому на ювілеї телесвахи Рози Сябітової PERMYAKOVA розповіла про свою вагітність, міцно тримаючи його за руку. Залишається тільки побажати Світлані Пермяковій, щоб Максим, хай ким би він насправді не виявився, став тим ідеальним чоловіком, який нарешті подарує їй омріяні кохання та щастя і буде надійним батьком для їхньої донечки.